Курочка молоденька, річна, білий легорн. Дуже гарні несучки. При гарному утриманні несе більше 300 яєчок у рік. Боїться чужих. Виведена ця порода в Італії, але краще виводити її вдома, тому що домашні курочки несуться краще, як фабричні, якщо виведеш її в домашніх умовах. Мало споживає корму, ну, м'яса тут мало в ній. Це порода переважно виведена на яйце, яєчна порода. Дуже гарні в утриманні, шустренькі курочки, які не хворіють, дуже гарні курочки. Курочка породи борковська барвиста. Їй більше 1,5 місяця. Дуже гарна порода курей. Спокійна. Яєчна порода, перепрошую, не м'ясна, а яєчна порода. Мало споживає корму, розпочинає нестися в 4,5 місяці. Гарно несеться навіть зимою. Літом несеться кожен день, зимою через день при гарному утриманні. Порода курей трошечки більша від білого легорна. Ну, яйценоскість майже та сама, що у білого легорна. Жовтенька, годована на домашніх кормах. Бачите, тут жовтесенькі. Ну, вони такі не жирні, худощаві курочки, шустренькі, не хворіють, якщо гарно їх утримувати в чистоті, то вони швидко дозрівають і швидко починають нестись. Дуже вигідно тримати такі курочки, тому що споживають дуже мало корму. Це є квочка домашнього виводу, річна. Вивела мені ранньою весною в березні курчаток. Зараз вона після цього несла яєчка і зараз вона заквокала в другий раз. Але я вже не насаджу її, бо то вже запізно для ціплят. Я її так потримаю трошечки в клітці, і вона 2-3 дні так і перестає квокати. І за молоді кури вони за 1,5-2 тижні знову починає нести яєчка. Так що Не різати, не продавати її не вигідно, тому що за маленький період часу вона знову несеться. І тим більше вона буде цілу зиму мені нестися, тому що вона мала трошечки десь до 2 місяців перериву, тому що висиділа ціпляток і після цього ще десь приблизно місяць, навіть більше місяця, ще їх водила і доглядала, і гріла. Дуже гарна квочка, не кусається, не душить ціпляток. Взагалі прекрасна квочка. Це курочка, легорн куропатчатий. Дуже гарна порода, італійська. Гарно несуться, досить великі яєчка несуть. Високі на ногах, довгі хвости мають і дуже прекрасне оперення. Таке коріпчасте. Мені вони дуже до вподоби. Їй 2 місяці приблизно вік. Вони починають нестися приблизно у півроку. Ну, десь 5,5 у півроку при гарному годуванні. Дуже гарно несуться. На протязі яйценоскість триває гарно на протязі 3 років. Це ціплята, іспанка голошийка, майстер Грей, ребро. Їм сьогодні тиждень. Вони у мене тут зараз на вигулі, в клітці такі. Тому ставлю їх у клітку, тому що не забрали їх коти. На ніч забираю їх у садик. В садіку буду утримувати їх до місяця часу. Пізніше вже будуть вони в мене жити на вулиці в клітці. Вдень буду випускати, а на ніч вони будуть заходити в клітку. Порода дуже гарна. 4,5 місяці розпочинають нестись, набирають гарну вагу, виростуть, видно по них за тиждень, як вони підросли. Це є м'ясо-яєчна порода. Це крос м'ясо-яєчний. Курочки достигають ваги в районі 4 кг, може плюс-мінус, більше-менше бути. Півні 6 кг і 7. Ну, треба довше потримати, щоб 7 кг набрав такий півень. У мене був річний півень, то мав 7 кг. Дуже гарна порода, гарно несеться.
Спокійна, виживає гарно, якщо при гарному утриманні. Любить, щоб була чистота у них і сухо. Ну, то кожна птиця любить так. Ну і малесенькі люблять, щоб було тепло. Основне їх перші дні гарно вигріти, щоб вони уміцніли. Бачите, чистенькі, ні одно немає ні поносу, ні нічого. Шустренькі, не хриплять, не соплять. Гарні кури, здорові. Треба їх пропоювати байтрилом або байкоксом хоча б раз у місяць, і все буде добре. Не буде ні коксидіозу, ні падьожу. Півник трьохмісячний, легорн порцелян. Це є дуже прекрасна несучка. Йому 3 місяці. Бачите, високий на ніжках, довгий, гарний хвіст довгий у нього. Виведений в домашніх умовах, з домашніх курочок. 4-5 місяців він буде вже насідати на курочок. Вже починає кукурікати. Дуже прекрасна порода. Ця порода несе крупні яєчка, мало споживає корму, невибаглива до утримання. Бачите, там ще марани біля нього. Чорно-мідний, ні марани. Півники теж попали в кадр. Той і другий. Ну і оця наставляється курочка легорн порцелян теж. Оця ватка з плямками. Дуже прекрасна порода. Високі на ніжках, довгі хвостики. Дуже мені до вподоби ті курочки. Дуже гарно несуться.